Хочу, я з тобою говорить, ти найкращим другом є моїм, чуєш ти ридання, плач душі, на мене оком ти своїм, чуєш ти ридання, плач душі, на мене оком ти своїм. Ховаю від людей, лиш тобі одному розкажу. Я надіюсь, Боже на тебе, і від тебе сил спокою жду. Я надіюсь, Боже на тебе, і від тебе сил спокою жду. Часто йду до тебе, Боже мій, в час, коли темрява є кругом, щоб на мене глянув Ти з небес, серце освітив моє ти знов. щоб на мене глянув Ти з небес, серце освітив моє ти знов. О, як тяжко, Боже в світі жив. Часи непевні темноти, сили, Божа, ти мені пішли, Поможи шляхом до неба йти, сили, Божа, ти мені пішли, поможи шляхом до неба йти, поможи шляхом до неба йти. lovable.